На зв'язку Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі в 10-11 роках, представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську в 15-16 роках та 19 роках. Пане Роман, чому ми це завжди цитуємо? Це важливо, тому що ви безпосередньо з нашими ворогами спілкувалися, бачили їх face-to-face і краще розумієте, що за їхніми словами дуже часто знаходиться.
Сьогодні ми вітаємо вас в нашому етері. Чи все гаразд, якщо є в нас звук, все добре. Пане Романе, от сьогодні спостерігали за тим, що там Путін на Валдаї говорив. Говорив він довго. І, знаєте, тут цікаво, якщо ви бачили ці його заяви, що ви можете сказати з огляду на його якусь манеру, емоції, настрій? Ну, звісно, що там не найприємніше відчуття аналізувати це все, але все ж мусимо розуміти, до чого він хилить, що він хоче сказати, коли каже, що там все ми більше не будемо посилати, так трошечки висміюючи, цинічно це каже, ніяких дронів нікуди в Європу і так далі. А як виглядає, на вашу думку, зараз терорист головний цього світу?
Доброго вечора, вельмишановне панство. Одразу можу сказати, що з ефіру я розумію, чому так часто ми чуємо слова про те, що у Путіна є двійники. От якщо доведеться подивитися виступ за трибуною і відповіді на питання, то там що не відповідь, то заперечення попереднього тексту. Тобто ковбасить його, даруйте за сленг, на всю катушку. Більше того, якщо подивитись на виступ за трибуни, то в нього вуха смикалися, лікті смикалися, коліна підстрибували, плечі смикалися. Я навіть завершив дивитися і потім шукав на українську мову переклад слова «іздьорганий». Я дійсно не знаю, як воно перекладається на українську мову. Тобто оператори, які намагалися зафіксувати камерою, підводячи до нього і бачачи оце смикання, тут же камеру переводили різко на зал, а в залі була німа сцена. Частина людей дивилися скляними очима в стелю, частина під ноги. І таке враження, що оратор і зал абсолютно окремо існували. Оце смикання, воно перенеслося і у відповіді на питання. І якщо зібрати докупи від Олександра І до ситуації на лінії фронту, ну, це потік свідомості. От дійсно це можна назвати потоком свідомості. Я вам скажу так, що це праця для психіатрів, для пластичних хірургів, для тих, хто займається невербальною лексикою, тому що очевидно, що між текстом, який говорився, а це дуже добре видно при порівнянні за трибуною, як я сказав, і сидячи, відповідаючи на питання, тому що ось в першому випадку він хвалить ООН, а в другому він уже проклинає ООН і ОБСЄ. Ну, будь-яке із питань, насправді, вони не поєднуються між собою. Тому певний час я навіть скласти враження не міг, тому що дійсно, якщо збирати все це докупи, то описати його якось, окрім як засмиканий, що його ковбасить, я не міг знайти інші слова. А це очевидно, що і фюрер, і кліка вся, вона переживає кризу жанру. І це велика проблема. Плюс до того, все це наповнено великою брехнею, якоюсь апелюванням до історично-культурної, не те що підсвідомості, а психопатичного аналізу про кокошники там якісь і так далі. Тобто, ну, насправді це не піддається в логіку людини нормальної. Це щось, от, умовно кажучи, суміш брежнєвізмів, сталінізмів і якихось імператорських там фрагментів 18 століття, щось таке. Хоча видно, що хтось постійно Путіну приносить якісь історичні записки, бо він постійно впадав в якісь паралелі, сюжети, які були абсолютно безобразні. А читання Пушкіна і носіння з собою книги, ну, виглядало просто як клоунада. Тим більше, що весь час він плутав закінчення у римуванні слів. Ну, насправді, дуже, дуже враження таке якесь, я його, чесно кажу вам, от до цього часу ще сформувати докупи не можу. Тому що це було щось абсолютно як певне тіло, а не людина. От давайте на цьому поставлю крапку.
Побачимо, які будуть наслідки з тих його заяв знервованих та розбалансованих, пане Роман Безсмертний. А що ви можете сказати про зустріч у Копенгагені, де лідери країн ЄС, ну там, зокрема, не змогли досягти консенсусу стосовно виділення України позиків 140 мільярдів заморожених російських активів, начебто вони просуваються в тому напрямку, аби виділяти нам ці гроші, але поки що тільки просуваються. Ще остаточно фінішну стрічку, після якої скажуть, ну все, беріть гроші, використайте, не дійшли. От, і загалом саміт в Копенгагені після дронових атак, ну як дронових атак, дронових перебувань на територію Данії, та, Наскільки ті слова, які ми звідтам почули, на ваш погляд, є якими?
Ну, в Копенгагені треба оцінювати три речі, три саміти одразу. Три, не два. Перше, це, власне, неформальна зустріч Європейської ради. Друге, це зустріч Європейського політичного співтовариства. У першому випадку це 27 країн, в другому аж 47. А в третьому це навчання українськими інструкторами європейців тому, як треба працювати проти безпілотної авіації. От оці три речі, на них треба дивитися разом. А почну із третьої складової. Очевидно, що це відчувалося по всіх трьох, але насамперед по цій частині, що європейці дивляться на Україну як на частину Європи, на Збройні сили України як частину об'єднаних сил Європи. Принаймні, істеблішмент, еліта, воєнно-політичне керівництво Європи це так і сприймає. На це ще немає рішень, на це ще немає навіть проєктів рішень, але це вже зрозуміло. А те, як озвучувала це Метте Фредеріксон, це взагалі чіткий сигнал про те, як це говорила Кая Каллас, Урсула фон дер Ляєн, це є розуміння того, що, як сказав Олександр Стубб, не ми Україну навчаємо воювати і протидіяти безпілотників, а Україна нас навчає. Оце треба пам'ятати, коли ми говоримо. Друге, це оці 5 питань, одне з яких 140 мільярдів так званого репараційного кредиту. Звертаю увагу, це неофіційний саміт. Рішення там ніхто не збирався приймати. Це перше. Друге, збирали лише лідерів. Зазвичай лідери держав, глави урядів приїжджали з великим почетом. На цей раз зібрали для того, щоб прем'єр-міністру Люксембургу, прем'єр-міністру Бельгії, президенту Франції пояснити, що репараційний кредит це не означає віддали, на тому поставили крапку, бо репараційний кредит має Росія гасити, це гарантія погашення. Бо всі думають, що це Україні віддали і забулися. Ні. Україні будуть віддавати по траншах, але гасити цей кредит має Росія за шкоду, збитки моральні і так далі, які були нанесені Україні в ході агресії. Тому це механізм повернення, це гарантія того, що це не просто забрали.
Власне, мета і в листі Антоніо Кошти, голови Європейської ради, так і було написано, що метою зустрічі є обговорити і донести до відома всі механізми. І тому прозвучало цілий ряд зауважень, які будуть опрацьовуватися, і невдовзі відбудеться засідання Євроради, де рішення буде прийматися. Можу сказати, що я переконаний в тому, що рішення буде позитивне. Яка сума буде, не готовий зараз сказати, але рішення в цьому відношенні воно йде до того, що воно буде прийнято. А якщо дивитися на друге питання, це стіна чи простір, чи там інші терміни проти дронів, то тут дуже точно було сказано усіма виступаючими, що мова йде про тісну співпрацю в рамках програми «Готовність 2030» для того, щоб об'єднати зусилля і України, і Великої Британії, як не члена Європейського Союзу, для того, щоб питання це закрити безпеки Європи проти атаки дронів. От. Що стосується просуванню по треку вступу до Європейського Союзу, ну там каменем лежав Орбан. Ви бачите, що з нього сміялися буквально і в кулуарах, і під час проходження всіх цих зустрічей. Тобто, насправді, обговорювалося, що приймати рішення про відкриття кластерів не консенсусом, а двома третинами. Макрон заперечив, сказав, що я переконаю Орбана, давайте зберігати той порядок, як є. Ну, будемо бачити до моменту, поки збереться Європейська Рада. Якщо Макрон не переконає, то буде працювати пропозиція Урсули фон дер Ляєн і Антоніо Кошта, де двома третинами проголосують про те, щоб відкрити кластери для України і для Молдови. Про що я ще не сказав, що по деяких питаннях, можливо, ви нагадаєте. Але з моєї точки зору, власне, зміст обговорення, не формальні умови, вони показали, що Європа в цьому плані просувається і просувається досить добре. А рішення, як я вже сказав, прийматися будуть в відповідних умовах, з відповідними документами, тому що навіть проєктів вже не було, лише аналітичні записки.
А США, з боку США, пане Романе, чи будуть реальні кроки щодо того, щоб надати нам далекобійну зброю і ми могли бити вглиб Росії? Тому що заяви ми чуємо, це нам подобається, класно, є підтримка від США, але тут і всі українці це розуміють. Чим бити? Чи піде це далі, ніж просто слова? І чи зможемо ми це реалізовувати? Як ви гадаєте, як вони будуть діяти після от всього того, що зараз відбувається?
А от тут я, на жаль, сумніваюся.
Причому можу сказати, що в чому я переконаний. Я переконаний в тому, що в Європі є консенсус стосовно надання України такої ж дальності Таурусів, Storm Shadow, Скальпів, такої ж дальності, як Атакамс і ракет типу Томагавк. Тут я в цьому впевнений, тому що я знаю, що рішення таке прийнято. Для чого заведена розмова про Томагавк? Це розмова як про Абрамс. Пам'ятаєте? Поставте Абрамс, гепарди будуть. Як було, так і було. Поставте F-16, будуть французькі, будуть шведські і так далі. Так і трапилося. І в цій ситуації, насправді, розмова про Томагавк – це розмова, перше, тиску на фюрера московського як інструмент. Друге, це, власне, стимулювати європейців. Європейці таки досягли консенсусу <clears throat> того, про який мріяв Мерц. Я нагадаю, під час виборчої кампанії. А от що стосується ракет від Америки, ну, можливо, я допускаю, що НАТО їх може купити, це можливо, а чи передасть НАТО томагавки Україні, чи буде в цьому добра воля Вашингтона, я в це мало, мало вірю, розуміючи, що Трамп нині, атакуючи в певний спосіб Путіна, до речі, зверніть увагу, будете дивитися, чи, можливо, хтось буде розповідати про Путіна, як він знов лащився, як цуценя по відношенню до Трампа, підхвалюючи його про те, що якби Трамп був, то і війни не було б там, Да, але сів на крісло і почав розказувати, які паскудні Сполучені Штати Америки.
Угу. Ну так, якби він був, не було б, так. Так, і от
Оце вам послідовність Путіна.
я от просто якраз хочу сказати те, що він сказав, що якщо Росія паперовий тигр, відповідаючи на оті слова Трампа, що він його назвав паперовим, так, тигром, то що тоді НАТО? Ідіть і спробуйте розібратися з паперовим тигром. Ну, тут, знаєте, ніби він протиставляє Росію і НАТО, і навіть заявляє про те, що, мовляв, якщо ви такі потужні, то чого ж ви не можете з нами дати раду? І тут, чесно кажучи, цікаво, які ж зараз після цього будуть звучати заяви від Трампа. Ну, це такі ніби перепалки, дебати, за якими ми стежимо, ну, але вони для нас безумовно важливі, бо ну, тут, знаєте, ми також і Трампу часто закидаємо, що він багато чого заявляє, але не все стає реальністю і часто і свою думку змінює.
Дозвольте, я вас переб'ю. От цю ситуацію найліпше оцінили Еді Рама, Ільхам Алієв і Макрон на зустрічі Європейської політичної спільноти, коли Еді Рама запитав у Макрона, чого ви нас не вітаєте з Ільхамом, що ми мир уклали після довготривалої війни.
Будь ласка.
Це браво, розумієте? Оце насправді, оце відповідь і цьому, і Путіну, і Трампу за їхню, ну, особливість у сучасній політиці.
Я нашим глядачам, пане Роман, Пане Роман, я хочу просто нашим глядачам, які, можливо, не в контексті, сказати, що Еді Рама – це президент Албанії, та? <laughs> Та.
Прем'єр-міністр.
А скажіть, будь ласка, от це ви цікаво, ви ж цікавий аспект зачепили. Це справді браво, це там, умовно кажучи, політичний стендап там захмарного рівня, та? А водночас, коли я це бачив, в мене зразу проминула думка, а взагалі Трампа європейці, ну, навіть в цьому контексті, чи вони сприймають серйозно його заяви, якщо вони собі так, ну, не зовсім під камери, але ж вони розуміють, це політики високого рівня, що десь там ті камери поряд можуть знаходитися, такі жарти. Це ж якщо стосовно лідера Сполучених Штатів, то це такий жарт. Напевно, це удар доволі такий нижче пояса. Ну, можливо, я помиляюсь.
Справа в тому, що те, що звучить от в такому вигляді, воно буде набирати оберти. Воно буде набирати оберти, бо Трамп, він сам за себе говорить, без будь-якого стороннього учасника і так далі. Те, що робить фюрер московський, це просто реалізація спецоперації під назвою Дональд Трамп. І вони її просто розводять, розказуючи про те, який він класний в розмовах, який він класний співбесідник і так далі. Вони грають в Дональда Трампа. Точно так цинічно поступають і особливо Беньямін Нетаньяху, а до таких же відноситься і частина європейських політиків, які підспівують, розказують про велич Дональду Трампу, а насправді в приватних розмовах, що мені дуже добре відомо, яку вони йому оцінку дають, як абсолютно непослідовному, непрогнозованому, алогічному, імпульсивному політику. І тому в цьому відношенні це передається суспільством. Європейське суспільство, і це видно, і як пишуть журналісти, аналітики, вони сприймають Дональда Трампа як сучасного клоуна політичного середовища, який хіба що здатен на імпульсивні рішення. Причому людини без освіти, без підготовки, здатної приймати адекватні рішення в нинішніх умовах. Це відчувається, починаючи від британських консерваторів, достатньо подивитися Телеграф, я вже не кажу там французький, Монд, з яких просто дише, чи іспанську пресу, чи німецьку, там все написано, все абсолютно чітко. Що стосується тактики поведінки воєнно-політичного керівництва Європи, воно чудово розуміє, що треба мати справу з Трампом, тому відповідним чином вибудовують спілкування з ним для того, щоб якимось чином тримати діалог. Але по мірі того, як буде наближатися спочатку наступні вибори, які принесуть сюрпризи великі Трампу. По мірі того, як буде зростати більшість демократів в Палаті представників, а Трамп тим самим буде наближатися до свого імпічменту, бо в цій ситуації очевидно, що дорога йде в цю сторону. Звучання імені Трампа і відношення до нього буде змінюватися. От в цьому плані, насправді, динаміка процесу, вона рухається в ту сторону. А що стосується питань, яке ми обговорювали на початку, ну, давайте так, відверто, я не вірю в здатність Трампа прийняти рішення, які стосуються не те, що тепер уже допомоги Україні, а хоча б торгівлі чи продажі України там дальнобійної зброї.
Пане Роман, а от завершуючи нашу розмову, я хочу ще одне уточнення. Ми десь так побіжно в цьому ж напрямку рухалися із Віталієм Портником в нашій розмові в цьому ж ефірі. А як ви гадаєте, а може бути така ситуація, що насправді для того, щоб тому самому Трампу вберегти свій імідж такого лідера демократичного світу, лідеру Заходу глобального і об'єднаного Заходу, йому доведеться шукати вже не те, як було в Білому домі на початку його каденції, коли він там вичитував українського президента разом з Джей Ді Венсом на пару, та? А вже для того, аби зберегти це обличчя, йому доведеться шукати тих шляхів співпраці з нашою державою для того, аби остаточно не показати себе лідером, який, в принципі, ні на що впливати не може. Адже Україна все-таки дієвий чинник, який протистоїть Російській Федерації, чи не єдиний дієвий чинник.
Перше, на що хочу наголосити в цій ситуації, це на те, що тема україно-американської співпраці, вона буде все більше і більш актуалізованою. Вона набагато буде актуальнішою для Сполучених Штатів Америки. В тому числі зрозуміння, що таке безпека Європи і безпека самих Сполучених Штатів Америки. Це річ, яка очевидна вже на даний час. Зацікавленість співпраці буде зростати, тому що загроза Сполученим Штатам буде наростати. Це перше. Друге. Трамп не уявляв, не уявляє, не бачив і не бачить себе лідером демократичного світу. Він мріє про Америку типу Росії Путіна, Північну Корею Кім Чен Іна. Ну, як мінімум, це Туреччини Таїпа Раджипа Ердогана. Він в усіх своїх книгах розповідав і продовжує це говорити про те, що його кумирами є Путін, Ердоган, Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін. Тому ось для нього зразки.
Що стосується ситуації, поставленої ним мети укласти угоди з Росією, її не буде. Як і з Китаєм такої угоди не буде. В результаті його ізоляціоністські позиції, на яких він сидить на даний час, вони будуть ускладнювати ситуацію для Сполучених Штатів Америки. Найбільше нещастя, панове, в тому, що його ізоляціоністська позиція може вперше за всю історію привести війну на поріг Сполучених Штатів Америки. Оці всі замахи стосовно початку там якихось конфліктів в Латинській Америці і так далі, тут важливо не оцінка того, що він намагається зробити, а наслідки, які можуть мати Сполучені Штати від таких кроків. Ось у чому проблема. Трамп не в повній мірі розуміє геополітичну ситуацію, яка складається. Гра на антиіммігрантській темі, на ізоляціонізмі Сполучених Штатів Америки не вдалася при Рузвельту, якому допоміг ситуацію розібрати Черчилль. Якщо в нинішній ситуації така поведінка Трампа може завершитись успіхом для Трампа, це буде катастрофа Сполучених Штатів Америки.